Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися зараз цю тему про цю брудну бомбу. Вже задовбали, чи буде воно, чи не буде воно, чи будуть підривати е, е, Каховську дамбу, чи не будуть. Ну, вже про це я викладала, викладала м- про дамбу я викладала, про греблю. Але ж люди все одно, ну, якось сподіваюся, верніше, дуже хвилюються і, ну, не впевнені в тому. Давайте ми подивимось, питаємо у карт. Е, простенький такий розкладик, чи будуть росіяни, покажіть мені карти, чи будуть росіяни робити цю брудну бомбу в Енергодарі з наших відходів нашої ЗАЕС. Це ж не так просто все. Я вже мовчу за це. Але чи будуть вони реально робити цю брудну бомбу? Давайте ми подивимось. Чи будуть реально вони робити це? Тобто її тільки робити. Я не кажу за те, щоб кидати. Просто робити ту бомбу. Давайте ми подивимось. Чи то брехня? Перша карта буде в мене, що будуть робити, а друга буде, що то брехня. Обі карти вони кажуть «да». Ну, як, якщо так питати. Давайте ми розкриємо. Покажіть мені там, де да, будуть робити. Розкрити мені це. Ну, плани в них є такі, вони планують, але дуже хитрять і брешуть. І, ну, ну, розумієте, тут більше іде а, брехня. Даже ця карта, хоча тут вроді да, але більш показує брехню. Бо лисиця – це хитрі плани. Давайте подивимось там, де випала брехня. Ну, дивіться, темні плани, да, брехня, брехня. Значить, ну, реально це показує їх думки, думки держави. Вони е, думають про це. Е, про, про, про цю брехню дуже успішно вони розказують, мають від того ключ, мають від того все, що вони мають. Іде тут трансформація, бачите, вони, е, трансформація це, в принципі, і є сам той Успішно дуже вони будуть брехати. Дуже успішно будуть брехати. Вони вже самі повірили в те, що вони будуть її робити. Ну, ну я не бачу навіть, щоб вони її робили. Розумієте? Ну, немає навіть якоря, немає роботи сигніфікатора, немає. Немає, тільки лисиця, все, більш нічого. Вони не будуть її навіть робити. Розумієте? Це так я кинула, так, простенько, знаєте, по-простому. А тепер давайте задамо питання, чи будуть вони кидати ту бомбу. Тобто ми бачимо, що вони її робити не будуть. А давайте ми будемо, спитаємо у карт, чи будуть вони її кидати. А, чи будуть вони її приміняти і направляти в Україну. Покажіть нам то, будь ласка, карти. Опять випадає лисиця, неясність, криси і радість. Ну, давайте відкриємо. Трансформація. Гарні новини вже проясняються. Е, план – це хлопці. Криси – це тільки вивчання цього всього. План і е, оцей е, праздник – це проблеми. Тобто, ми з вами бачимо неясну ситуацію. По тучам то неясно. Це сигніфікатор був мого питання. А, є неясність, тобто туманність. По лисицям хитрість, підступність, плани, отаке все. Брехня. Те ж саме криси, вони будуть оце шерудіть, оце будуть там щось робити, пакості ділать. Але по крисам це не буде бомба. Це не бомба по крисам. Бо падає ще і сообщество радісне. Тут буде йти трансформація по цьому питанню. Підуть нормальні новини. Ці новини, вони дуже зависять від наших хлопців, тобто, які воюють. І воюють, і воєнні, які вивчають цю історію. І тут проблема. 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 Давайте продлимо це, це питання. Будуть, будуть е, общатися, будуть дивитися це все. Ну і е, ключ в цьому питанні – це зірки. Зірки. Не буде, не буде ніякої бомби. Ніякої бомби. Вони хочуть Накрасти, вивезти. Понімаєте? Тобто бомби самої тої я тут не бачу. По цим картам вони мені то не показують. Давайте подивимося на гномах. Те ж саме питання. Те ж саме питання. Будь ласка, карти, покажіть мені. Чи роблять росіяни, чи будуть робити, чи роблять вони ту грязну бомбу? Покажіть мені то. Дивіться. Ну, ці карти, вони показують, що е, цю бомбу, так, вони е, хочуть робити, хочуть, і мають з чого робити, і їм це потрібно. От вони такі, їм це потрібно. По тройки фінанси вони тут зберігають, тобто вони будуть ото коперсатися там, ото на той атомній щось шукати. Вони свого нічого не будуть робити. Е, то давайте подивимося, як воно все буде далі. Я не бачу тут, щоб вони робили якісь, е, далі якісь речі, розумієте? Тобто на тому все вони там покопаються, на тому все закінчиться. Бо буде якесь спілкування по Луні. Вони будуть спілкуватися з іншими країнами і будуть вирішувати це питання. Вони будуть спілкуватися і вони з кимось там, ну, з ким, з Іраном, з Білоруссю, з ким вони там, там якось порішають. Але піде зміна фази і поміняється ця, ця, ця вся річ поміняється. Бо вони отримають по зміні фазі силу на, як відповідь їм. І вони вже дійдуть до того, що вони стануть спокійними, прийдуть до золотої середини, заспокояться і вже то пройде ця історія. Давайте подивимося, чи буде, чи будуть вони кидати ту, я, ту брудну, брудну бомбу на, в Україну. Давайте подивимось. Тобто, вже по їх бажанням ми бачимо, що вони, ну це все блеф. Розумієте? Так, вони будуть коперсатися або роблять від, що коперсаються. Понімаєте? Тобто там от такі люди, вони, їм треба щось, якісь пакості робити, вони без цього жити не можуть. Давайте спитаємо у карт, чи реально росіяни будуть кидати брудну бомбу е, в Україну? Покажіть нам то. От опять падає ця копілка.
Вони традиційно, традиційно, по четвірки, це дуже гарна карта, це їх традиція займатися фігньою. Ось, але е, вони попадуть, в, от, знаєте, вони попадуть самі в цю, от як, як самі попадуть в свій капкан. Тобто, от вони напридумували це все і попадуть самі ж в свій капкан. Вони отримають е, конфліктну ситуацію. З цієї конфліктної ситуації їм прийдеться виходити, е, ну, якось вже, знаєте, дипломатично. Е, але е, вони будуть, е, ну, як не то, що покарані, вони отримають проблем. Проблеми отримають. Розумієте? Але нам треба, звісно, від тих придурків захищатися. Бо вони на, на всю голову хворі. На всю голову хворі. Вони в Чорнобилі там займалися фігньою, так і тут вони займаються. Давайте ми подивимося на єгиптян, на єгипетському таро. Те ж саме питання. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи готують росіяни в Енергодарі, чи де вони там будуть готувати, з ядерних відходів брудну ядерну бомбу, щоб кинути її на Україну. Чи будуть вони ту бомбу, в принципі, робити? Дивіться, так, вони можуть це робити. Це злам інтелекту, є тут там, з чого робити, є. Але вони дуже болтають на цю тему багато і нервуються. Що вони оттуда отримають від цього? Що вони отримають? По-перше, в них буде дисгармонія і вони будуть впорно захищатися. Вони, мабуть, опять получать оті опромінення. Давайте подивимося, чи кинуть вони реально кинуть на, в Україну цю брудну бомбу. То, що вони її будуть робити, так, вони хочуть то робити, і, скоріш всього, що вони там щось питаються робити. Дурні люди. Чи кинуть росіяни цю брудну бомбу в Україну? Чи, чи, що... Ну, що ці самі карти падають, я не поняла. Я не поняла.
Так, давайте я добре помішаю, бо таке ощущення, що вони як позліпалися і, і так же само мені лягли в руку. Так, а ну давайте я візьму іншу колоду. Так, і спитаю. Я трошки по-іншому задам питання. Так. Покажіть, будь ласка, мені карти. Яка ситуація зараз у росіян з е, ізготовленням той брудної бомби? Яка ситуація зараз у них? Чи роблять вони там її, чи не роблять вони її? Ну, дивіться, да, вони хочуть робити, вони дуже довольні, вони все прокричали, новини, все проорали, всім сообщили, всім странам сообщили. Але чи роблять вони? Бачите, це афера, це е, депресія і це поразка. Я вам кажу так, що та бомба до одного місця, що вони там зліплять. Вона принесе тільки їм пакості. Більш слов, чим е, діла. Давайте подивимося, яка ситуація буде е, з питанням е, примінення цієї бомби для України. Для України. Які будуть дії росіян в цьому плані? Чи будуть вони е, їх, е, їх е, наміри, їх дії в цьому питанні і ітог їх, що вони зроблять? Е, так, хотять, по діям це буде поразка для них, і по ітогу вони отримають просто е, ну, злість шалену і конфліктну ситуацію. Але по самій кульмінації це буде, по п'ятірки, це маленька буде поразка. Це буде щось таке непонятно що. Так, що ми отримаємо з цієї ситуації, як, як себе буде почувати Україна в цій ситуації з цією брудною бомбою? Ось наші карти. Я покладу чотири, бо тут чотири і тут чотири. Мир, вдача, радость і, ну, маленькі такі по пажу, це по землі, монети, виконавці трошки не до луги такі, знаєте, як діти, таке щось непонятно що. Буде якась історія з, е, господи, скажіть мені слово, це як ізоляцією. Тобто, або ми будемо, скоріш всього, що цю, цю бомбу ізолюють.
Так, ми будемо захищатися. І цю бомбу буде кризисна історія, нерви, зухвалість. Ну, по, по ізоляції її ізолюють. І буде допомога і радість. Тобто, скоріш всього, що ми, у нас карти впали гарні. Все, оце наші карти, тут все нормально. Тому, люди, не панікуйте, не займайтесь фігньою, не тріпіть собі нерви. Хай вони там що хотять, кричать, роблять. Е, вони вже все, що могли, все зробили. Вони не можуть воювати, вони хочуть то затопити, то взірвати, то отравити, то... Ну, в общем, коротше таке. Нам по-любому, по-любому треба з ними боротися. Ось і все. І триматися за своє життя. По-любому. Ану. Кризис, поразка і сигніфікатор цього питання. Сонце перевернуто. Ну, якась буде історія, але ми будемо мати, в принципі, малу поразку. Ну, мать їй так. Мала поразка – це невелике таке, прям, знаєте, аж, аж, аж страшне щось. Переживемо. Все буде добре. Так що не нервуйтесь, не панікуйте. Паніка – це саме погане, що може бути. Е, сподіваюсь, що завтра ми з вами зустрінемося, як завжди, на моєму каналі у повному складі. Все, дорогі мої запоріжці, дорогі мої українці, почуємось, па-па.